Доброго-доброго вечора всім. Миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Чи доброго дня, хто коли там буде дивився. А я маю куплене тісто слойоне, бездріжджове. Два листочки взяла. Нам з Наталкою хватить, а два осталося. Розморозила. Ні, то, напевно, ще загрубе, трошки ще треба розкачати. О. І хочу трубочок. О, не знаю, подивимося, які їх загрубі робити. За широкі маю на увазі. Зараз попробуємо. Купила трубочки, хочу їх випробувати. Якось в Залості їздила, як був чоловік вдома в відпустці. Їздили на базар. І вони мені в очі влізли. О. І я. Ну, ти бумага, ти що? І я собі такі купила. О. Я вже давно дивилася, щоб купити такі собі залізні трубочки, бо ті, що такі робити свої з бумаги там чи ще що, не знаю, щось я ніяк на них відважитися не могла собі свої робити. То побачила, думаю, куплю. Ось. І буду мати собі свої. Не знаю, чи вони добрі будуть, чи ні. Ось такі вони. Тут є 10 штук в одній упаковці. Зараз я їх помию. Ого! Ось такі. Така бумажка. Це не реклама, просто показую. Не знаю, чи в мене так вийде, але зараз покажу. Так, ось так. Поставила собі такий черпачок. Витерла їх. Зверху витерла, всередині ні, всередині висохнуть. О. Не знаю, чи треба їх мастити, чи ні, чи я їх потім дістану, чи ні, але я не мастила, дівчата. Чуть вуші треба смужки різати, бо то заширокі. Ну, побачимо.
Досить гарно накручується. Сьогодні тільки спечу, а завтра буду перемащувати. Та й отак. Зроблю завтра крем. Ось і напечу, те, намащу собі. Так що ось таке то. Скільки у нас? 4, 5, 6 штук виходить. О, ще треба там ті мити. А я не знала, не хотіла мити. Значить, зараз ще там ті помиємо. Зараз я розкачаю і ще там зроблю з там тих. О. Ось тако кладу на пательню і будемо пекти. Зараз йду помию ще ті. Так, зробила я 11 штук, тут 7, тут 6. Зараз відправляю. Ні, чекайте. Не так. Тут 7, а тут 6, 13. 13 штук зробила. А ті назад пачку зложила, що остальні, і усьо. Мастити зверху їх нічим не буду, хай собі будуть біленькі, які хочуть. Ось я їх зверху просто пудрою посиплю. Ось так що ось таке. А хто хоче, можете помастити собі яйцем, але я мастити не буду. Відправляю в духовку, температура 180 в мене в духовці до готовності. Ну що, приготуємо крем для моїх трубочок. Зранку мені не вийшло. Ось то готуємо зараз. Поки ще спати лягати, я Наталі начиню їх. Завтра до школи схоче візьме, схоче вдома з'їсть, як схоче. Бо я ще гарбузового пирога не доїла, ще трошки є. Так, щось таке. Так. Зараз я покажу, що ми робимо. Так. Пів склянки цукру, какао 2 повних ложки і ложка крохмалю. 2 ложки муки. Вимішуємо. І ллємо молоко.
Думаю, скільки його треба. Напевно, що хватить. Крему нам. Ось так. Розмішати гарно. І відправимо на вогонь, маленький вогонь. Хай собі вариться. На великому вогні не варіть, бо дуже до дна пристане. Бо крохмаль, мука, воно гарно любить приставати. Так що ось таке то. Ну, така сама простіша. І тоді, як воно буде доварюватися, ось ця перемастка, вже звариться верніше. Заберемо з вогню, кинемо сюди ще ложку масла, перемішаємо і перемішаємо і те. І оставимо, накриємо плівкою в контакт і поставимо, хай вона собі те, вистигає. А як вистигне, тоді начинимо. Хто має, може туди ще горішки додати. У мене нема просто набитих, то я давати не буду. А я за той час подістаю поки. Угу. Ти дивись, не можу дістати трубки. Ви таке бачили? Нема кінчика, нема за що взяти. О, чуть-чуть надломила, бо вся трубочка схована була, а треба, щоб зловити пальцями. Ну, нічого. Ось, і зразу витру і усе. Бачите як? Нема за що навіть взяти. Отут, може, тут вдасться. Треба трошки надломити. О, трошки надломлю. О, і все. Чуть-чуть надломила і дістала легенько. Так, щось таке то. Дуже гарно дістаються, дуже гарні трубочки. Я задоволена, що я їх взяла. Ці трубочки, що там ти вже? Котів боронила?
Угу.
О, і ця гарно дісталася. Всі гарно дістаються. А ті краєчки, що остануться, то те. Як його? Краєчки того, трубочки вмочаться в них. І буде смачно.
О, раз. І красота, дивіться, які гарні. Дуже я задоволена від тієї форми, дуже мені сподобалися. Такі дешеві, 20 гривень одна упаковка. Тобто, виходить, одна штучка 2 гривні. Ось. Бо таку більшу, то легше дістати. Раз і все. Та й отут такі справи в нас. А вам всім миру, спокою і затишку. Всього всім найкращого. Хай Бог всіх береже, міцне здоров'я пошле. А я зараз ще звару перемастку і поначиняю трубочки. Так, Наталька?
Хочу одну дістати.
Га?
Тоже хочу одну дістати.
Діставай.
Оп.
Так, крем я зварила. Бачите, який густенький, файненький. Зараз накрию плівкою в контакт. На, тобі до банану.
Дякую.
Бо думаю, що сталося? Ось так накрию плівкою в контакт і Наталка.
Мама мене любить.
Ні, я десь тебе люблю.
Як я забула, ти мене не любиш.
Все, можеш винести в ганок за те, що я тобі дала з ложки їсти. <laughs> Так що ось таке то. Зараз поки що, воно трошки остигне, і ми тоді його поначиняємо в трубки. Наталка поначиняє, я не буду. Як собі хоче, хай так начиняє.
Добре.
Я готове буду їсти. Так, трубки Наталка перемастила мої. Вона працювала.
Там один є тільки повний, повний, як я.
О, обмочили ми кінчики ті. Ну, бери, бери, їж. Бери. Вон молочко стоїть. Ох, яка смакота буде. То ти для себе так.
Це для нас. Що, Їсти тепер?
Ні, я не хочу.
А, ну ладно.
Я не хочу з перемасткою. Масти собі для себе. Я хочу от одну трубочку з'їм, кружку молока вип'ю, мені хватить.
Ну, а хто буде робити?
Ось так.
А, їсти.
Всім смачного, хто буде готував, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Хай Бог береже і міцне здоров'я всім пошле. Всім па-па.